Фея жаб. Що ви любите робити? Linda більш за все любила збирати гриби у лісі, одягатися в гарні сукні та фарбувати губи. В неї все було добре. Але раптом війна зруйнувала її ідеальний світ. Більш за все Linda боялась танків. Вони знищували домівки. Від танків вона ховалась у лісних пагорбах, їй було дуже страшно. Вона навіть перестала фарбувати губи, але сукня так і залишилась гарною. Лінду врятувала лісова фея, яка одним помахом чарівної палички та закляттям Фрогус перетворила усі танки на жаб. Жаби були добрими і випускали у повітря серця доброти. Чарівна фея посадила жаб до машини та відправила до Києва. Там вони поселилися у великому озері та заповнювали весь світ жовто-блакитними серцями. І цих сердець вистачило, щоб у світі ніколи більше не було війни.